Дитячі лікарні польського Білостока та українського Мукачева реалізовуватимуть спільний грантовий проєкт у межах програми «Interreg Next». Закарпатська обласна дитяча лікарня майже 20 років поспіль бере участь у різноманітних європейських проєктах, але вперше тісно співпрацюватиме із польським медичним закладом. Контракт між країнами діятиме упродовж 2 років. Над деякими пунктами, зокрема, що стосуються навчання, сторони працюватимуть спільно, але водночас кожна лікарня планує виконати свою частку роботи. Загальний кошторис проєкту – майже 1,5 мільйона євро, де внесок Євросоюзу – 83%, а співфінансування сторін – 17%.
За рахунок Європейського Союзу буде у нас загальна сума – це 1 мільйон 161 тисяча 405, а за рахунок власного партнера це буде 234 тисячі 688 євро. Я маю сказати, що ми як хороші партнери, бо ми є хорошими партнерами, ми суму ці поділили, тобто і польська, і українська сторона має цю ж саму суму.
Обласна дитяча лікарня – це потужний медичний заклад, де щорічно у стаціонарі лікують понад 11 тисяч діток. Це розгалужена система вузькопрофільних спеціалістів, які надають повний спектр медичних послуг у рамках контрактування із Національною службою здоров'я України. Отримані у межах європейського гранту кошти планують витратити на закупівлю сучасного обладнання, а також цифровізацію лікарні.
Тепер ми маємо нагоду за рахунок грантового контракту закупити новий багатоспіралевий комп'ютерний томограф. Також у нас велике значення має оновлення рентгенапаратури. За грантові кошти закупиться цифровий рентгенапарат, новий експерт класу УЗД-апарат. І унікальним буде закупівля у нас це лабораторії ходи, лабораторія руху. По суті, в Україні в комплекті як таку лабораторію ще не має жоден заклад.
Ініціатором закупівлі лабораторії аналізу ходи став лікар-ортопед-травматолог Юрій Дем'ян. Щорічно у відділенні оперують близько тисячі діток із різноманітними травмами опорно-рухового апарату, починаючи від звичайних переломів і до складних реконструктивних оперативних втручань на нижніх кінцівках. Як свідчить світова статистика, кожна друга прооперована дитина через недосконале обстеження недоотримує фахову допомогу, але саме завдяки сучасній лабораторії аналізу ходи лікар може правильно визначити об'єм хірургічного втручання, особливо якщо мова йде про діток із неврологічними порушеннями, такими як церебральний параліч, і є потреба корекції деформації нижніх кінцівок. У такому випадку без комплексної лабораторії аналізу ходи не обійтись.
Яка включає клінічний огляд пацієнта, відеоогляд пацієнта і різні Додаткові інструментальні методи дослідження, такі як динамічна електроміографія. Це дуже потужна діагностика, яка нам дає зрозуміти, який саме м'яз залучений в процес, чи не залучений, чи він не працює, чи працює. Це динамічна електроміографія. Тобто під час ходи ми визначаємо роботу м'язів. Ну і різні кінематичний огляд і кінетичний – це застосуванням ортезів і без під час ходи дитини. Тобто це такий аналіз, який дає лікарю чітко зрозуміти, що саме ми повинні виконати конкретному пацієнту.
Також в обласній лікарні працює центр реабілітації для дітей з органічним ураженням нервової системи. Тут працює кілька фахівців, які в прямому значенні слова ставлять хворих діток на ноги. Одна з таких – 10-річна дівчинка із Хустщини. За словами її матері Марії, донька народилася з діагнозом ДЦП і тривалий час була знерухомлена. І вже впродовж 8 років, щонайменше двічі на рік, сім'я приїжджає у Мукачево на реабілітацію.
Стараємося хоча б 2 рази на рік, тому що їй це потрібно. Тут дуже займаються з нею дуже красиво, дуже хороші фахівці. І ми бачимо результат. Вона просто важко ходила, більше не хотіла самостійно ходити. А тут вона вже побігла. Навіть не ходила, побігла.
За словами завідувачки відділення Олександри Радь, пацієнтів тут приймають за системою заїздів, тобто одночасно на курс лікування тривалістю 21 день набирають 15-20 пацієнтів. Для кожної дитини розробляється індивідуальний графік заходів залежно від захворювання.
Центр реабілітації приймає дітей від 0 до 18 років. Переважна більшість діагнозів – це діагнози органічного ураження нервової системи, до якого відноситься ураження в перинатальному періоді, тобто дітки з руховими порушеннями, дітки з порушеннями м'язового тонусу, які відстають в розвитку внаслідок чи пологової травми, чи передчасного народження. Це дітки, які мають такі захворювання, як дитячий церебральний параліч, дітки з дегенеративним захворюванням нервової системи, дітки з розладами ходи і руху. Дитинка може отримати послуги фізичного терапевта, ерготерапевта, педагога-дефектолога, логопеда, психолога.
Усе обладнання, яким послуговуються лікарі-спеціалісти у реабілітаційному центрі «Росинка», придбане за грантові кошти. Звісно, аби досягти найвищого рівня технічного оснащення, потрібно вкласти ще чимало грошей і зусиль. У зв'язку із військовим станом мають відтік кадрів, але попри все намагаються надати комплексний спектр послуг для діток від 3 до 18 років, які потребують корекції. У кабінеті лікувальної фізкультури заняття триває близько години, залежно від віку і складності хвороби. Здебільшого фізична активність проходить в ігровій формі, аби не перенавантажувати нервову систему пацієнта.
З маленькими дітками ми займаємося на нашому столику. Він є електричний столик. Займаємося різними або бобат-терапією. Це навчаємо правильним рухам діткам, як потрібно обертатися, бо багато діток до року вони приходять, які не вміють не сидіти, не повзати, не вертикалізуватися. На мотомеді ми вчимо правильним функціям руху, як правильно обертати, ставити стопи, колінні суглоби, кульшові суглоби розробляємо. Так само і ручки. Тут ми діткам правильно навчаємо, як має бути правильно ступати стопа. Тут є балансири, яких порушена координація або баланс, теж так само їх навчаємо. І фітболи, вони нам допомагають діткам скоординуватися у просторі. Є багато діток, у котрих не розвинений вестибулярний апарат, і за допомогою цього ми їх навчаємо обертатися і правильно сидіти, і втримувати рівновагу. Бо багато є діток, яких не сконцентрована увага і координація з неврологічним ураженням.
Польські партнери, які приїхали до Мукачева із візитом, так само працюють із дітками. За їх словами, зараз у Підляському воєводстві дуже багато дітей з України, тому нині важливо мати обмін досвідом, а також інформацією щодо захворювань біженців, які наразі проживають у Європі. Відтак, одним із пунктів, на що партнери витратять грантові кошти, та ж діджиталізація і створення спільної бази. Окрім того, через особливості травм, які, на жаль, через війну отримують українські пацієнти, цей досвід вітчизняних хірургів так само цікавий і новий для європейців, тому планують запустити телемедицину.
U nas w Białymstoku zajmujemy się też takimi zabiegami są Czyli
Нам корисно є те, щоб отримати досвід лікування цих травм в Україні і поділитися досвідом лікування або методами із своєї лікарні.
dużą traumatologią, urazami kręgosłupa, miednicy. Mamy nieco inne urazy i jakby innego rodzaju niż tutaj są państwa, dlatego ważne informacji.
В основному ми можемо вам допомогти в лікуванні травм хребта, в операціях і також травм з нижніми кінцівками.
W sytuacji wojny na pewno macie jakieś tam statystyczne urazy, których u nas nie ma. Stąd parę informacji, które się nauczyć. Myślę, że możemy służyć swoją pomocą.
В нашій лікарні ми робимо найбільше операцій по лікуванню сколіоза в Польщі.
Jesteśmy dobrzy, czyli kręgosłup, miednica, po co są, czym się specjalizujemy i czy możemy pomóc.
Щорічно у дитячій лікарні польського міста Білосток проходять лікування 170 тисяч маленьких пацієнтів, 20 тисяч із них стаціонарно. Попри відносно хороше фінансове забезпечення, у лікарні так само зношується ресурс, тому за грантові кошти придбають нове обладнання.
Jest to dla nas interesujący projekt, w którym chcemy wykazać i przekazać naszą wiedzę, jaką mamy.
Цей проєкт є цікавим для нас, тому що в цьому проєкті ми хочемо показати, як ми будемо співпрацювати з лікарнею Мукачева в сфері ортопедії, травматології, УЗД-досліджень. У цьому проєкті найважливіше для нас є обмін інформацією між нашими лікарнями. В рамках проєкту ми хочемо створити інтернет-комунікацію для того, щоб могти в онлайн-формі консультувати лікарів і обмінюватися інформацією стосовно лікування дітей.
Projektu, jaki w Białymstoku. Chcemy stworzyć w ramach projektu
Як ви знаєте, в Польщі на даний час є багато дітей з України.
dzięki którym lekarze online będą konsultować, będziemy albo na jeżeli będzie potrzeba konsultacji lekarza z Ukrainy, lekarze z Białegostoku udzielą takiej konsultacji.
Саме тому для нас важливим є обмін інформацією. Додатково ми купуємо апарати УЗД, кардіомонітори та комп'ютерне обладнання.
Європейські гранти – це завжди нові перспективи і можливість осучаснити технічні параметри закладу. У випадку дитячої клініки це також про якісні медичні послуги і покращення життя малечі. Саме тому в Закарпатській обласній дитячій лікарні не планують зупинятися на досягнутому, а продовжать писати нові проєкти, за кожним з яких стоїть обладнання, сучасні технології і розвиток медицини.